Друзі, усім привіт! Компанія AutoScout і до вашої уваги автомобіль, який тільки з'явився у нас на майданчику Volkswagen Tiguan Allspace в дуже гарному та збереженому стані і на класній комплектації. Розповім детальніше. Це 19-й рік виготовлення, має 2 літра дизель на 140 кВт, 190 кінських, автоматична коробка передач, повний привід і 164 тисячі оригінального та підтвердженого пробігу. Автомобіль є повністю цілий, без візуальних та технічних дефектів, без підфарбувань, був куплений в Німеччині з лізингового аукціону, має увесь сервіс на дилері Volkswagen, де все робилося повністю чітко по регламенту, як має бути. Також у нас іде додатковий комплект коліс і дуже гарненький збережений візуальний стан та класна комплектація, яку ми зараз вам покажемо. Почнемо з передньої частини автомобіля, як завжди. По бамперу у нас незначна піскоструйка, також як і по оптиці, відповідно своєму пробігу та країні виготовлення, все ж таки Німеччина, експлуатувався автомобіль там, тому це як результат довгих поїздок саме на довгу дистанцію. Капот у нас в ідеальному стані, були незначні ось тут кілька сколиків, і то вони попідкапалися, оскільки робився професійний детейлінг, і зараз їх, як бачите, ледве помітно. Усі накладочки, також по бамперу, по низу, все максимально супер. Іде у нас саме максимальна FullLed оптика, яка може тільки ставитись на цих автомобілях. Є також омивачі фар, парктроніки 360, лобове в гарному стані, над лобовим немає ніяких висічених також сколів. Також по стійкам, по крилу все гарненько. З водійської сторони автомобіль повністю рівненький. Стоять ось такі легкосплавні у нас диски 18. Тормозна система, саме тормозний диск та колодки в дуже гарному стані, оскільки нещодавно було обслуговування. Ми також передивлювались повністю на підйомнику автомобіль і ніяких зауважень зафіксовано не було. Доробили буквально, замінили кілька сайлентблоків, тому що вони потребували уваги. І це все. Далі у нас хромові накладки, зовнішні дзеркала, все максимально супер. Дах без вмятин, без дефектів. Ось тут усі декоративні ось ці вставочки. Також по порогу ніяких зам'ятостей, ніяких дефектів немає. До речі, забув додати те, що у нас гума стоїть літня Continental. Це у нас 235 на 55 розмір. На жаль, а ні, ось бачу, 22-го року виготовлення і протектор приблизно 6, мабуть, трішки менше міліметрів. Тобто ще можна їздити. Далі усі тут підкрильники повністю ціленькі. З цієї сторони, що водійська дверка, також задня, без царапинок, без можливих дефектів, є безключовий доступ. Зовнішні дзеркала у нас складаються.
Диск позаду в гарному стані і та ж сама гума, що і попереду. По бамперу позаду немає ніяких слідів невдалих паркувань від власника попереднього. До речі, в Німеччині цей автомобіль мав тільки одного власника. Є фаркопчик. Тут все супер, по ось цій вставці також все гарненько в зоні завантажень. Оптика у нас повністю ціленька. І з пасажирської сторони теж автомобіль повністю рівний, без можливих зауважень. По порогам теж тут все супер, по хромових накладках теж вони не облізають. Все дійсно добре, під ручками немає ніяких царапинок можливих. Зовнішні дзеркала в гарному стані. Тут ось такий шилік у нас 4Motion, що говорить про те, що автомобіль має повний привід. І з цієї сторони теж у нас диск, тобто без бордюрок саме. І ось такий у нас візуальний стан. Тепер давайте перейдемо до товщиноміру. Ну що ж, почнемо. Капот у нас 109, 119, 113, 113, 114. Крило з водійської сторони 107, 117, 117. Водійська дверка 111, 126, 126. Стійка 127, дах 107, знову стійка 107, 113, 113, дах 134, 134. Задня водійська дверка 115, 115, 127, 105. 105 крило заднє, 129, 116, 134. Задня ляда 126, 126, 115, 115. І по правій 129, 120, 98, 127, 116, 123 дах, 123, 124, стійка 114, 82, дверцята 112, 112, 121 передній, 111, 132, 121 і крило у нас залишок 130, 130, 122. Автівка не фарбована. Почнемо салон. Доступний у нас безключовий доступ. Ось так виглядає у нас серединка, все чистенько та збережено. До речі, комплектація йде топова, Highline, сидіння Комбіновані текстиль плюс алькантара. Боковинка, зверніть увагу, не зам'ята, саме не продавлена. Є також масажери та підігріви. Дверна карта виглядає у нас ось так. Є незначні сліди експлуатації, але вони не є критичні. Далі усе по шкірі, по декоративним вставкам, по пластикам, все чітко. Доступний асистент сліпих зон. Кнопочки у нас не затерті, дзеркала підігріваються, складаються, плюс електрорегулюються. Є також проекція у нас, віртуальний щиточок приборів, де видно одразу, що у нас пробіг 164 тисячі. Шкіряне мультикермо, адаптивний, до речі, по керму без царапинок. Далі у нас під килимком немає продавлених місць, по пластику без зауважень і по проємам також. Автомобіль сам без слідів демонтажу, покажу надалі. Підлокітник не продавлений, запуск двигуна кнопкою, тризонний клімат. Є також у нас Discovery Media, дисплей з навігацією, дах без плям, без пошкоджень, безрамочне внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням, є також бездротова зарядочка до телефону, асистент паркування і камера 360. Так, далі у нас позаду все виглядає відповідно передній частині, теж все максимально супер. Є такі ось такі столики для заднього ряду, клімат-контроль тут без слідів експлуатації, самі сидіння в ідеальному стані, також як і проєми. Тут теж у нас ось є така царапинка незначна і усе. Затемнене заднє скло. Також у нас електрична кришка багажничку. Тут все збережено, без слідів демонтажу по задній ляді. Є у нас також і фаркопчик, як я попередньо казав. По пластику, по ущільнювачам, все супер. Ось багажничку дійсно, думаю, що мало що возилось, оскільки навіть ось ця пластикова накладка на саму кришку, вона без зауважень, без критичних якихось таких дефектів. Так, знизу у нас є запаска, є також домкрат, ключ, буксировочний гак, аптечка, тобто увесь ремкомплект повністю присутній. Все у нас працює. З цієї сторони теж все гарненько, все збережено.
І з пасажирської також. Є, до речі, масажери у нас і у пасажира. Тут все цілком по ущільнювачам, по самим матеріалам, по торпеді повністю без зауважень. І ось так у нас виглядає підкапотний простір. Двигун працює без зауважень. Одразу хочу зазначити те, що ми повністю діагностували цей автомобіль на підйомнику, як усі інші наші автомобілі, що знаходяться в наявності. І у нас є повністю все підтвердження, також відео стосовно перевірки, де зазначено, що ніяких запотівань, підтікань по двигуну не виявлено. Також по підвісці у нас зараз немає жодних нарікань, по тормозній системі та по муфті повного приводу. Рідини усі в нормі, повністю перевірені. Також одразу хочу показати, що крила у нас без слідів демонтажу, також як і капот антифриз повністю в нормі. На книжці у нас прям пишеться, що це 19 рік виготовлення, також як і по біркам по оптиці. Далі всі пластики, усі деталі без слідів зйому, як і з цієї сторони ідентично. Автомобілем ми бонусом додаємо другий комплект коліс. Це у нас зимова гума з відмінним протектором, штамповки на ковпачках ось таких оригінальних Volkswagen.
Хочу додати ось таке коротеньке відео по звітам. У нас є звіт страхових CarVertical, де, як бачите, все чітко. Автомобіль не був викрадений, автомобіль не має проблем з пробігом, він не був в таксі і, найголовніше, ніяких пошкоджень в минулому не знайдено. Також є уся сервісна історія, уся виписка, де на пробігу 146 тисяч 23.11 на офіційному дилері було зроблено технічне обслуговування, також обслуговувалась тормозна система, замінювалась фільтра в двигуні, замінювалось мастило теж в двигуні. І на 119 тисяч у нас є заміна мастила в коробці передач. І на 109 тисяч була заміна мастила в муфті повного приводу, тобто все повністю по регламенту. І також у нас є усі інші повністю заїзди, тобто автомобіль з чистою, прозорою сервісною історією від офіціала, яку ми можемо вам скинути, і також звіт саме CarVertical, звіт страхових випадків.
Тому, хто шукає собі дійсно гарненький Tiguan Allspace, пишіть, звертайтесь до нас, ми покажемо все, що потрібно, надаємо будь-які звіти, також вітається будь-яка перевірка на будь-якому незалежному сервісі. Дивіться в описі під відео саме характеристики автомобіля, також ви там знайдете деталі по комплектації, ціну і номер телефону для зв'язку. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!